Чиновники заявляють, що відділення онкогематології забезпечено ліками на вісімдесят відсотків. Що волонтери і батьки брешуть. Зараз ми це перевіримо.
Е, Моє прізвище Макарецька Тетяна, е, мій син е, Макарецький Михайло, е, діагноз саркома. Цього місяця.
Два місяці у нас гострий лімфобластний лейкоз. Медикаменти ми купуємо. Лікарня на сто процентів не забезпечує. Ми вже за два місяці потратили до двадцяти тисяч гривень.
Я Тарчевський Микола. Лікуємось ми це в Рівному дитячій обласній лікарні. Сина лікую. І це от такі препарати. чотири тисячі ця коробочка стоїть. Вчора купив теж е, уколи. Дві тисячі, дві двісті там дав за два уколи. Саме такі дешеві препарати, тут, ну, це двісті гривень.
Скільки вам виділяє лікарня?
Що нам виділяє? Все купляємо. Фізрозчин, ну це пару днів вже як почали давати. А так все купляли. Фізрозчин, і глюкозу, і шприці навіть купляли. Все купляли своє.
Скільки ви місяців тут знаходитесь?
Ще нам тут лікуватися скільки місяців?
Скільки зараз знаходитесь уже?
Вже вісім місяців знаходимося тут. Лікуємося. Макс, дивися.
Я вже, да. Я Цихмейструк Сергій. Це мій син, син Максим.
Що?
Ми лікуємося з двадцять шостого грудня з діагнозом гострий лейкоз. Е, На лікування йде дуже багато грошей. Більшість всім на відсотків вісімдесят забезпечуємо самі себе. Помагають батьки і благодійний фонд «Скарбниця надії». Від лікарні майже нічого. Грошей, звісно, немає. Батьки продали один будинок. Зараз живуть в одному всі, дві сім'ї. Таке все.
Скільки вам ще лікуватись?
Ще, ще з півроку, якщо все буде добре.
Приблизно.
Шановні чиновники, рак голими руками не візьмеш. Потрібні ліки. І не потрібно робити із людей дурнів. За кого ви нас маєте? В нормальній країні е, після такої заяви е, чиновника Домановської вона б на наступний день вже пішла б на біржу. Але це в нормальній країні. Тож тримайтесь, друзі.